На мене, да, давай. Пускай не вистачає. В яку сторону?
Ну, давай стрім запустимо.
Давай.
Давай.
Так, у нас відосі у нас закінчив. Покажи, що там ми робимо.
Що?
Чим?
Що ми все те саме робимо. Пиляємо підлогу у наш бусик. В влагостойкій фанері зняли з цього бусика. Ми робимо предпродажну підготовку цієї машини. Ми посчитали, що та фанера там якби ну, не Дуже дорого, не входить в комплектацію.
Дуже дорого.
Да, там є підлога, так що не переживайте. Хто захоче, до речі, машина, кому потрібно, продається. Оцей старічок на
2,5 торг.
2,5 на старті. Ціна, да, кого цікавить, в Житомирі продається. Робимо підлогу, пиляємо лобзиком від прокат сервіса і зарядної станції від Procraft, від магазина "Bolgarka". Просто нам леньки підключатися до розетки.
Ні, ми просто тестуємо.
Ні, ну заодно тестуємо, ну так случайно вийшло, я не планував це робити.
Ну, але вийшло.
Інтернет-магазин "Bolgarka", ще стрім запустимо.